Акт патріотизму, хоча ні, парад популізму. Так можна описати початок чергової сесії Рівненської обласної ради. А головними героями цього балу позерства були два депутати – Роман Стасюк та Сергій Кондрачук. Останній говорив про дійсно болючу для багатьох тему – строки служби військовослужбовців.
Ті, хто беруть в ній участь з самого початку, якщо комусь із них таким дивом вдасться вижити і дожити, мають воювати увесь цей час? Чи може на четвертому році війни таки варто спробувати запровадити систему ротаційної служби? Щоб можна було служити рік чи півтора і потім, припустимо, стільки ж часу бути у цивільному житті.
Не всі хотіли підтримувати звернення, бо вважали його не зовсім щирим. Можливо, через те, що у депутата було чимало часу, щоб зареєструвати це звернення ще до сесії, чи через слова, які вживав Сергій Кондрачук.
Вона розколює суспільство. Я не хочу голосувати за звернення, де наших солдатів назвали рабською армією. Просто не хочу. Розумієте? І дуже багато по тексту є тих слів, які мені повністю несприйнятні.
Попри це, рішення було прийнято. А от Роман Стасюк не настільки радикальний у своїх висловлюваннях. Однак, як затягнути час, він точно знає. То бюджетна комісія не засідала, то він одне не зрозумів, то інше треба роз'яснити.
В матеріалах є пояснююча записка, в матеріалах є.
Два абзаци дайте, де воно є. У вас там є в пояснювальній записці написано, що за ініціативи Нацбанку просимо підтримати Нацбанк. Дайте більше інформації, звідки це взялося, хто це написав і хто буде мати франшизу з цього шага.
На сесію облради було винесено питання кодексу етики депутата та депутатки. Була спроба розглянути його першим. Ймовірно, якби так сталося і його підтримали, засідання пройшло б в рази швидше. Однак ані спочатку, ані пізніше депутати не набрали достатньої кількості голосів. А тепер до питань кишенькових. Ну, тут про монети. Обласні обранці вирішили звернутися до верховних, аби перейменувати копійку в шаг, як це було при УНР.
Виділяти не потрібно ніяких додаткових, оскільки за процедурами Національного банку обидві грошові одиниці будуть діяти одночасно, і копійка, і шаг, і по мірі заміни їх будуть шаги заміщати наші копійки. В принципі, в нас залишилось 50 і 10.
Також депутати підтримали ряд призначень у комунальні заклади, а два медичні перейменували, зокрема госпіталь ветеранів у Клевані.
Буде високотехнологічні наукові операції. І для того, щоб госпіталь став клінічною базою для наших науковців і медичних закладів, треба, щоб в його назві була клінічний. От ми змінюємо, але по суті він і так у нас надкластерний, тому ми десь приводимо відповідність.
Загалом на сесію було виділено 50 питань. Серед них надання в користування мисливських угідь, підтримка облводоканалу, а також депутати вперше присвоїли нову високу відзнаку Рівнеоблради «Хрест Клима Савура». Отримав її підполковник ЗСУ Валентин Дерело. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.